Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Тернопільщина на зв'язку, канал Сільське подвір'я. Рада вас вітати на своєму каналі. Запрошую до підписочки. Натискайте дзвіночок, щоб бачити, коли виходять мої відео. Так як це побачив одно єдине відео мій чоловік, що йому вибило мій канал. І то, якби там не було Максимка нашого, то він би, певно, і не хотів і дивитися. Він щось не дуже, не дуже.
Ні, мені вибило, я думаю, подивися, що ти вже новітне таке кинула.
О, видиш, ти зацікавився. От таких багато людей мої відео дивляться, бо я дивлюся, що мої відео деякі набер... набрали навіть по сорок тисяч переглядів. І це мене дуже, друзі, тішить. Тому я вирішила ще щось для вас зазняти і щось з вами чимось поділитися. І для себе відкрити для себе, іменно для себе, саме для себе відкрити Америку. А чому Америку, я вам зараз поясню. Жулясь, ну що ти? Я вам зараз поясню чому. А тому, що я сьогодні задумала. Як бачите, уже міксер. І задумала сьогодні спекти хліба, бо приїхала, а чоловік каже, ти знаєш, жінко, а в нас хліб закінчується. Ну, як, так як у нас є тепла бабчина піч, то зараз пательні на піч і вже і хліб за годинку можна буде в духовку класти. Добре, е, вимірюю, що? Сама для себе і для вас е, вимірюю борошно, бо я не знаю, скільки йде хліба на дві буханки. Іменно для того замісу, що я собі думаю. На дві буханки е, хліба води у мене виміряно, маю таку залізну кружку, виміряла у мірному стакані, то чотириста мілілітрів. Поділила, бо не знаю, скільки кістоміс потягне борошна. Ну, заявлено кілограм двісті, але хто його знає. Будемо місити по одному. І заодно для себе зрозумію, і вам щось покажу. Добре. Е- як то борошно виміряти? Ну, борошно зараз виміряю і буду потрохи додавати, і там буду якось то, то все діло знати, бо інакше ніяк. Так, я вже вам розказувала в попередньому відео, що купила таку собі до борошна лопатку. І тут якби є поділки.
Вже муку, борошном засипалося. Коротше, тут є сто вісімнадцять і є двісті тридцять. Ну, коротше, таких три лопатки я накидала на вагу. На вазі тут шістсот грам. Ну, я думаю, що може, може і більше на одну буханку і не треба. Але будемо зараз додавати, віднімати, та й будемо щось кумекати. Але для початку у міксер вилию тут чотириста мілілітрів води, одна чайна ложка цукру, двадцять, десь п'ятнадцять грам дріжджі, бо на дві буханки то йде тридцять грам, двадцять п'ять-тридцять грам е, мокрого дріжджі. Десь п'ятнадцять грам і дві столових ложки борошна. Це все розколотила, воно вже підійшло, дістало шапку від дріжджі, дріжджі за-, забродило. Тепер це все діло виливаємо сюди. І до цього діла будемо додавати муку. Але сюди ще не забути дати чайну ложку солі. Зараз почекай, не годуй мене, дай я, до... дай я дороблю. Це, друзі, страшна людина. Це страшна людина. Він мусить мене нагодувати саме серед того, коли я з людьми говорю. Я тебе теж люблю, чоловіче. Я знаю, що ти за мною скучив. Але не треба мені той компот усьо пхати до, до писка. Я не можу і їсти, і говорити. Все, не давай мені більше, дякую. шістсот грам борошна. Не знаю скільки. Даю для початку дві лопатки. Тут дві лопатки, бо не знаю, скільки воно в мене забере. Ой, Боже. До хліба яйця не даю, тому починаємо. Ну і нехай там калапуцяє, зараз ми побачимо. Я поки що зготую на другу буханку дріжджі. Покажу.
Так, ще треба муки. І так добре треба ще муки, бо кісто рідковате. Додаю цю, це все борошно. Чи муку, чи борошно, друзі, мені зручно казати мука. І, і так, напевно, я і буду казати. Чи казати, чи говорити, хто як, як собі знає, як розуміє, так, так нехай мене слухає. Добре, шістсот грам муки. Далі побачимо. Обов'язково вам покажу, яке буде тісто після шістсот грам. Бо не знаю, треба собі все рівно записати, бо ніколи цим не займалася вимірюванням. Просто заливала в миску собі вісімсот грам води, давала сіль, давала е, олії трошки, пару ложок, і муки вже додавала собі по ходу діла, замішувала тісто. Але коли є такий міксер, є такий кістоміс, то я, звичайно, хочу попробувати, що з того всього діла вийде. Так, друзі, щось воно там місить, намісило на гак. Зараз трішки притримаю. О, робиться вже, вже вимішує по стінках. І думаю, може ще чуть-чуть, може треба буде муки, але дуже, напевно, трошки. Може навіть і цієї ложки тут не треба буде. Ну, я вчуся, звичайно, так що... Добре, зараз я вам це покажу, що там намісило. Так, друзі, в мене ось такі прямокутні старенькі форми. Ну, їм вже трошки, вони вже віджили. Цих формів я мала. Скільки ми? Скільки я купила? Шість чи чотири? Чи чотири? Скільки ми Мар'янці дали?
Від, від... А я не пам'ятаю, кілько ти дала, то що я давав.
Ну, коротше, е, не знаю, чи того року, чи то ще борше
Того року ти.
того року. З Київщини поступило запитання. Мамо, у вас пательнів на хліб нема? <laughs> Як я можу сказати, що в мене нема, коли в мене є? Я не можу, друзі, це ж нереально, це не, це, це не в моїм, не в моїм стилю, це, це дитині, дитині боронити, як то кажуть, боронити козі ліса. Так, відключаю з розетки і Що у нас вийшло? У нас вийшло ось таке кісто. Рідке кісто. Ну, як для хліба, в принципі, ну, як сказати, чуть-чуть ще треба муки. І дуже трошечки. Муки і трошки олію зараз. Пару ложок ще сюди. І нехай, так, добре, затягнути. Зараз ще чуть-чуть муки, але дуже трошки. Це буде, може, десь ось так, може, столова ложка. Ну, може, аж би дві від сили, більше ні. І сюди ще, сюди ще декілька ложок рафінованої олії. Це така олія, знаєте, як теперішнє наше життя. Це точно. Що, змірити? Та нащо міряти, я приблизно...
Чуть-чуть, бо чуть-чуть приблизно, але забагато.
Та дві столових ложки. Нормально. Що ти знаєш у моїй випічці? Що ти лізеш постійно до твоїх болтиків лізу?
О, ще як лізеш.
Добре. Все, не починай про болтики, бо в мене хліб замісується, не болтики.
Ай, місі, місі.
Все, добре. Місимо далі. Головне не забути в розетку включити. Так. Зараз воно мені це вимісить ту муку, вимісить олію. Решту, якщо треба буде, підмішу руками і усе. І так, що будемо знати, скільки нам треба, десь плюс-мінус шістсот п'ятдесят грам муки. Так, добре. Щоб не мучити міксера, бо як би там не було, він не на один день куплений, то я решту замішу вже руками. Ой, так, добре. Ось таке, друзі, гарне кісто. Це з розетки. Мені подобається, якщо чесно вам сказати. Мені дуже подобається таке кісто. Дивіться. Просто живе кісто. Я дуже таке люблю. Хліб ідеальний просто. Хліб просто ідеальний з такого кіста. Я хліб печу і на сирватці, але переважно то все ось такий балабушок кіста. І оце мені діло буде на одну пательню. Ось так, друзі, це буде виглядати. Замішую зараз другий, щоб разом підкисали, такий самий. Значить, шістсот п'ятдесят грам муки, чотириста мілілітрів води, п'ятнадцять грам дріжджі мокрого, дві столових ложки олії І чайна ложка солі. Це одна буханка хліба. Все, беруся я за другу, бо щоб разом мені підкисали. О, дивіться, маю можливість вам показати. Не знаю, чи буде видно. Дивіться, яка дріжджова шапка підійшла. Дивіться, яка краса. Використовую дріжджі, забула сказати, львівські. Львівські пресовані або львівські сухі. Ніякі інакші. Скоріше була така можливість е, використати духмяна хата. Дуже навіть теж добре дріжджі. Але то більш дріжджі для здобного кіста. Воно піднімає здобне кісто з такою солодістю, що то... Так, це сюди. Чайна ложка солі. Так, сіль на сторону. Добре. Тепер сюди зараз поміряю муку. І все. Так, добре. Так, друзі, друга буханка місяця. Додам одночасно сюди дві ложки олії, нехай воно собі разом там підмішується. І ще сюди треба муку. Ви знаєте, друзі, що? Я буду так же говорити, як мій Максимко. Каже Мар'янка, ти, як то вона казала, боже, я вже забула. Ти що? А він до неї каже, що, що? А вона каже, так, так. А як же? А як же? А ми тішимося, а вона його спати вкладає, а він не гонить заснути, бо він шокає по-западенськи. <laughs> Таке я буду казати. Я дуже люблю, коли кісто вимісити. Я і руками так його вимішувала до цієї пори. А тепер то ще ідеальніше. Я дуже люблю, коли кісто відстає від стінок. Але ще все рівно його треба трішки ще додати муки. Нехай воно ще чуть-чуть, може небагато, столову ложку, але най воно ще собі там поколапуцяє. Бо якщо дуже густе, то теж недобре. Але якщо і рідке, то теж недобре. Так що треба таку вибирати золоту серединку. шістсот п'ятдесят грам муки.
Так, добре. Най ще трошки поколапуцяє, а я за той час зроблю пательню. Смалець. Олієм не змащую, коли маю смалець, олієм ніколи не змащую пательню. Отак. Хліб не жирний, замічу, від смальцю. Так що можете робити те саме, що і я. Отак, добре, все, можна вже забирати і домішувати руками. Ось така красота, друзі. Ось така красота. Так люблю. Так люблю, коли воно вже відстає від стінок, що це, що це дуже. Бачите? Це мені подобається. Все. Зараз я ще його так трішки дам олію, а може і не буду давати олію, ну зараз побачу. Бо міксер вимішує так конкретно. Тут нема до чого придертися, я вам кажу серйозно. Ось таких, друзі, виходить дві буханки хліба. Кладу зараз на піч, нехай підкисає, а потім покажу, які вони вже будуть, підростуть, а потім, коли вже спечу. Якось так. Бажаю всім того, щоб у всіх був хліб на столі. Це саме перше – хліб і вода. Якщо ми будемо багаті на хліб і на воду, то ми проживемо і без масла. Так що, друзі, всім Божого благословення. Бережіть хліб, бо хліб всьому голова. Працюємо далі, щоб не голодувати. Засипаємо знову цього року, Бог поможе дочекати засіки зерном, і голодні не будемо. Всім бажаю, повторюся, щоб був хліб на столі, а то все решту приробиться. Так, друзі, я вам обіцяла ще показати хлібчик. Дивіться, яка смакота мені получилася, дар Божий. Дякуємо Богові за хлібчик. Колись бабка моя отако пробувала, але то був з печі, і він так добряче тарахкав. Ну, мій хліб не з печі, мій хліб з духовки, але може ще час колись прийде, що буду, буду і в печі пекти. Як це? Отак. Зараз е, він вже обстиг, так, ну, ще теплий, але можна вже різати. Маю ось такий ножик-пилочку. Е, ламати не буду, бо чоловік любить, але я навіть не хочу згадувати, бо то вже ввечері я вже не годна. А вже здоров'ячка не маю. Чоловік любить дуже свіжий хліб чесночений. І я люблю. А може ще й зараз зроблю. Ну, побачимо. Спочатку Спочатку розріжемо. Дивіться, яка красота. Як це показати? Дивіться, яка красота. Я тішуся, я тішуся. Ми всі маємо тішитися, що Бог нас нагороджує таким хлібом, та й взагалі. Маємо Богові дякувати за все, що маємо, що ще будемо мати. За все, навіть за погане, і теж маємо дякувати, бо все в його руках. Так що, друзі, якщо буде часночений хліб, то покажу вам обов'язково. Якщо не буде, то всього вам найкращого.